У мистецькому арсеналі відбулась ніч містень. З п'ятої години вечора до першої години ночі глядачі розглядали картини та експозиції, дивилися артхаус на кіно та слухали живу музику. <му> Найбільшу увагу глядачів привернув фрагмент вистави Буря Вільяма Шекспіра у виконанні акторів театру Франка. <му> Наприкінці відкритої ночі Лесь Подирев'янський влаштував авторське читання творів: вечір добрий! Кацапи. Дев'є особи Володимир кацам. Александр Кацам. Надежда Кацанко.